Вітаю всіх на каналі. І сьогодні трошки такий огляд відмінностей візуальних і усередині, що коїться в безперебійниках. Скільки років працюю з китайцями там по сервісу, то е, побачив таку тенденцію, що китайці можуть, ну, взяти одну плату і наліпити безліч якихось візуальних конструкцій. Ось ці стабілізатори, безперебійники, прошу. Принципово нічим не відрізняються. Така ж, в принципі, індикація, вхідна, вихідна напруга, індикатор потужності, індикатор заряду батареї, стан при там відключенні, наприклад, не при відключенні, а коли там перегрів йде, індикація, потім показує частоту мережі. Тут, в принципі, все ж таке саме, і, але трохи інше. З дизайну тут такий додатковий яскравий шеврончик. Любов китайців до яскравих кольорів, особливо жовтого, оранжевого, це їхня історія, не будемо її зараз торкатися. Але що усередині? Якщо подивитися, то принципових якихось там відмінностей немає. Оця плата ось з такого ж стабілізатора, просто він зараз в ремонті. І я покажу, чим вони трошки відрізняються. Ну, по-перше, зараз, поки я його не забрав, покажу. Бачите, тут які провода. Ось. Але в цьому нема ніякого сенсу. І це зараз покажу. Так, перейдемо одразу до, до проводів і бачимо, що тут такий кабелюка, можна танка запускати. І далі перехід ось на отакий провід. Ну і ще китайці полюбляють дуже жирний провід упакувати в ізоляцію товсту, то тонесенький такий кабельочок. Якщо подивитися, ну, перетин десь, ну, по-нормальному шістнадцять, ну, двадцять п'ять я би не дав переріз. Далі він перехід йде максимум на десяточку, тобто щось середнє між десять та шістнадцять. Там е, європейські, е, європейські значення перерізу, там, по-моєму, вісім А В Ж, але неважливо. У чому, у чому взагалі смисл? Взяти товстезний, ну, провід і потім перейти на шістнадцятий, я не знаю. Мабуть, у тому, що до акумулятора Шлях найкоротший по товстому проводу і мале падіння напруги. Ну, щось в цьому є, але чому тут тоді такий тонкий, тобто слабке місце, горлишко вузьке, виходить тут червоний провід, провід напряму прямо на радіатори, йде на живлення схеми одразу. Але повернемось до схеми. У всьому тому, що китайці полюбляють з одної плати зробити безліч якихось варіантів візуальних, вони ще досягли просто такого вершини, як бісити ремонтників. Здавалося б, ну, чим погана оця плата. Ну, крім того, що там дуже вона е, таким дрібним елементним набором зроблена, оця вся ес ем де, ну, деякі вже ремонтники з годами можуть не бачити номіналів, тяжко паяти. Все це потрібно робити через або там збільшувальне скло, або мікроскоп, ну, в кого в залежності, які вади, це, це життя, зрозуміло. Але є інше. Цю платку, наприклад, процесора, ось я вийняв одразу з тої плати, щоб було воно видно, чим вони відрізняються. Тут сам процесор знаходиться під ногами, тут він зверху. Доступу, ну, взагалі, якщо щось поміряти, подивитися сигнали, ну, важкувато, треба дивитися, куди воно там приходить на ножки, ну, але це все можливо. Але тут інше. Здавалось, ну, більш-менш доступна плата по, по доступу. Тут йде живлення, тут ел ем-ка управління релюшками переключення, тут драйвера управління мосфетами, це токовий трансформатор, вихідний фільтр, конденсатор. Ну, здавалося, все нормально, більш-менш доступно. І це при тому, що вже розпаяна, розпаяний радіатор. І, до речі, добратись ось до транзистора ось цього раз, два, три, без зняття радіатора, ну, ніяк, ну, неможливо. Ну, дуже калічно, скажімо так, його викручувати, щоб демонтувати, наприклад, тільки його. Це такий, я ж говорю, талант у китайців. Там, мабуть, спеціальний відділок сидить, який розробляє, щоб було складніше ремонтникам це робити. Але подивимось ось на це чудо, при всьому, що вони ну, однакові за функціоналом. Ось у цьому ми коли ремонтували, тут додатково там, ну, вилетів ще діод, там Ключі полетіли, але річ не у тому. От діагностувати у процесі роботи при тому, як стоїть плата, ну, скажімо так, невдобно, це м'яко сказано. Але ще дивіться, ось цей платка — це драйвера мосфетів. Ось знаходяться вони на цій платі. А ось лемочка і оцей час, частка цієї схеми знаходиться ось на цій платі. При тому всьому, що це просто кусок печатки, який вставлений в цю плату і знизу напаяний прямо на, на фольгу цієї плати. Тобто ніяких роз'ємів додаткових не зроблено. Ну, такий ідеальний, скажімо, піздець ремонтника. Навіщо це робити? Я не знаю. Я ж кажу, що, мабуть, там спеціальний відділ, якому дають нагороду за, за те, що він бісив ремонтників. Але так, в цілому, якщо дивитися на якість самого ес ем де монтажу, ну, також є деякі претензії. На цих платах е, я помітив часто от, е, резистори, які два ома, вони не впропають. Ну, часто це як кожен десь п'ятий, кожен п'ятий безперебійник. Виходить це з-за того, коли схема хлопається і летять транзистори. Ну, можливо, це пов'язано. Але їх ще було так недостатньо, щоб зробити якийсь висновок по цьому. В цілому плата, ну, по якісті виготовлення дуже ремонтопригодна. Декілька разів, ну, випаювали, впаювали транзистори і нічого не повилітало. Але ми випаюємо, ну, я випаюю там сплавом розе, щоб не перегрівати плату. Потім все зачищається і знову запаюється. В принципі, це все, що хотів такого сказати. Якщо якісь питання, пишіть, і, можливо, ви щось можете ще розказати по цих гібридах, копіях цих версій, тому що їх дуже багато навезли. І з цього заводу, до речі, завод, ось якщо загуглити джі ді ігрек ейч ді зет, це такий великий китайський завод, і в Україні багато чого везеться продукції з нього. З цього заводу везе торгова марка Logicpower. Почали возити Lawrence Electric, це ес ві Altera, в них є ще, ще одна марка.
Але от з того заводу, ну, з цього заводу під маркою Lawrence Electric заводиться. Мабуть, ще хтось завозить, я якісь назви бачив, але все зараз не запам'ятаю. То що ж маємо на сьогодні? Logicpower, Kemot, VoltPolska, Avanza, і ще якийсь там з трьох букв бренд, але не то, що ви подумали. Це якийсь там румунський бренд, румунський. Але, в принципі, воно все однакове, тому плата з одного, ну, з легкістю може підійти на плату іншого. Ну, і це поки все. Так що, якщо якісь питання, пишіть. Усім пока.